Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас буде огляд на ось таку снайперську гвинтівку. Вона збільшує. Зараз покажу. Я її робив не дуже довго, але коли приціл довелося переробляти. Дивіться, ось щоб воно не йорзало отут, то я зробив пластилін. Я вже казав, що пластилін — це найкраща допоміжна речовина, яку я поки що знаю в таких конструкціях. Спочатку я думав: ой, така гвинтівка нікому не потрібна. А потім я зробив їй снайперський приціл, і тепер тільки її я її використовую. Ось з іншого боку те саме. До речі, це Аліса. Алісина підзорна труба. Я її викинув. Ох, що то була за істерика. Добре, всім до побачення.